Дня. Сьогодні оглядаємо земельну ділянку в селі Мартусівка, що біля села Гора, дванадцять кілометрів від Борисполя і двадцять два кілометри від Києва. Ділянка чотири і шість гектари промислового призначення з виходом на асфальтну дорогу. Зараз ми туди пройдемо на асфальтну. Тут є така буферна зона, такий типу полісадник. От, і, і буде асфальт. Я зараз туди пройду. Так, ділянка в нас прямокутної форми. План ділянки обов'язково прикладу. Ну, візуально це ось звідси, і там, де ось, ви бачите, починаються машини, то вже наступна сусідня ділянка. Ось така ширина фасаду. Всі комунікації проходять, проходить ЛЕП, ЛЕП, але ЛЕП іде не по нашій території, а тут ще є така лінія, ну, комунальної власності, по якій вона проходить. І проходить е, теж лінія електропередач, ну, більш за все, що це десять тисяч. Тобто понижаючий трансформатор і можна робити електроенергію. Ось я зараз знаходжусь на, вже на дорозі, на асфальтованій дорозі. Е, там в тій стороні у нас складські приміщення, велика кишеня, Велмарт, е, ну, коротше, якісь складські приміщення. А ось із правого боку у нас садовий центр. І щоб доїхати до нашої ділянки, тут ще треба е, здолати отакий рівчак, отаку е, канал по відведенню води. От. Ну, ось садовий центр зробив собі такий місточок. Там в, в, в складських приміщеннях, звичайно, вони більш капітальні, більш міцніші. От. Але це треба буде зробити. І ось за цими вже буди, е, будинками, за цими деревами, кущі, там вже, там, де я починав знімати. Ось там вже наша ділянка. Коротше, є така буферна зона, не знаю, можливо, її можна якось використати там під свої потреби, не знаю, якийсь садочок посадити, там ще що-небудь. Ось так. Так, ну зараз ми ще проїдемо по асфальтованій дорозі до е, Бориспільської траси. Так, подивимось, що ж вона таке за дорога.
Я під лавою тебе знайду через пару років. Ми створим сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в полон.
Я ціле життя кудись іду, або в Тіндер, або у бару. Тепер ти мене шукай, а не знайдеш, то goodbye. Знайди мене, позвони, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, позвони, я пам'ятатиму твої сліди. Шукай мене, тоді знайдеш, як будеш ти, тоді прийдеш. Серед світів постав кордон і прокидайся це лісом.